Думаю, багато хто уже чув про тренування в стилі Табата. Це доволі інтенсивний вид тренувань, у яких ви двадцять секунд працюєте, десять секунд відпочиваєте. І так по колу. Сьогодні ж я спробую показати тренування, яке чудово пропрацює всі групи м'язів і при тому не потребує дуже сильного відновлення. Це буде full body тренування, яке буде, можна сказати, в трошки видозміненому стилі Табата, тобто буде трошки більше відпочинку. Ми будемо двадцять п'ять секунд е, працювати, тридцять п'ять секунд відпочивати. Буде вісім вправ. Важливо їх виконувати в заданій послідовності. Далі я розкажу чому. Тому ставимо таймер і погнали. Першою вправою ми робимо звичайні присідання, стараємось присідати максимально низько, виконуємо своїм темпом. Далі ж, після перерви в тридцять п'ять секунд, виконуємо присідання з вистрибкою. Тобто тренування побудоване так, що одна вправа доганяє іншу, тобто дві вправи на одну групу м'язів. Таким чином ви зможете набагато краще пропрацювати і добити задану групу м'язів. Третя вправа – це у нас звичайні віджимання на брусах. Так само своїм темпом пам'ятаємо про те, що нам ще працювати п'ять кіл після цього. І четверта вправа – це будуть, можуть бути звичайні віджимання, можуть бути такі віджимання з присіданнями, як зараз показано на відео. Найважчим моментом в цьому тренуванні є, на мою думку, підтягування. Тобто дві вправи підтягувань підряд по двадцять п'ять секунд з перервою тридцять п'ять секунд – це доволі інтенсивно. Тому першу вправу виконуємо звичайні підтягування верхнім хватом, другу ж виконуємо нижнім хватом. Наголошую, працюємо своїм темпом.
І на завершення, щоб розгрузити дихання, виконуємо звичайні піднімання ніг на прес. Спочатку виконуємо на брусах. Я ж додав трошки віджимань, тому що мені е, не складно. Єдиний напряг був на підтягуваннях. вісім вправ, п'ять кіл, сорок хвилин. Класно пропрацьовані ноги, груди, спина і прес. Прес ми використовуємо для того, щоб розгрузити дихання. Плюсом такого тренування є те, що ви можете темп контролювати самі, тобто кількість повторень не задана. Якщо легко, робите швидше, якщо важко, робите повільніше. Якось так. Пробуйте.